Працівники управління ДСНС в області долучились до загальноміських заходів з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, адже одними із перших, хто вступив у боротьбу з невидимим ворогом радіацією, були пожежні. Серед героїв-ліквідаторів понад 10 тисяч мешканців Кіровоградщини, в пам'ять про подвиг яких у Кропивницькому щороку відбуваються урочистості. Щоб віддати шану героїчному подвигу ліквідаторів, офіцери та ветерани пожежно-рятувальної служби поклали квіти до пам'ятного знаку на території управління ДСНС. Ліквідатори отримали відзнаки управління ДСНС, обласної та міської влади, Православної церкви. Керівництво управління та учасники ліквідації аварії на ЧАЕС взяли участь у загальноміському мітингу біля меморіалу жертвам Чорнобиля, де зібрались ліквідатори, їхні родини, очільники області та міста, небайдужі кіровоградці. Учасники мітингу поклали квіти до підножжя пам'ятника та хвилиною мовчання вшанували подвиг тих, хто віддав життя, захищаючи людство від атомного лиха.